Вітаю вас, шановні мої глядачі, гості каналу "Моє подвір'я". Мене звати Інна. Сьогодні починаю висівати на розсаду насіння болгарського перцю, гіркого перцю і баклажанів. І для початку насіннячко треба підготувати. І найкращий спосіб – це замочити його у водичці. От, якщо насіннячко оброблене, я його не замочую. Ось таке, бачите? Таке насіння одразу висіваємо в ґрунтосуміш. Якщо насіннячко не оброблене, замочуємо його у водичці. Водичка тепленька, кімнатної температури. Заливаємо насіннячко і для кращого стимулювання до водички можна додати кусочок листка алої. У мене тут приблизно 50 мл водички. От. Відрізаю кусочок листка алої шириною приблизно 1 см. Ось сюди. Розсаду болгарського перцю і баклажанів я вирощую без подальшого пікірування. І кожна рослинка в мене росте в окремому стаканчику. Це дуже зручно. Ви знаєте, я помітила, що якщо перці, баклажани ростуть дуже густо, і потім ми їх розпікіровуємо, відділяємо одну рослинку від іншої, пересаджуємо в більший лоточок або на грядочку, вони так як призупиняються в рості на декілька днів. І лише потім оговтуються, приживаються і далі продовжують рости. На відміну від помідорів, які дуже люблять розпікіровування. Тому я обрала для себе саме ось такий спосіб вирощування розсади. Використовую пластикові стаканчики. Стаканчики ємністю 200 мл. Для того, щоб рослинки гарно розвивалися і розсада не загнивала після поливів, у дні кожного стаканчика треба зробити отвір. Можна просто проколювати, а можна отак зрізати збоку частину дна стаканчика. Ось. Бачите, я взяла одразу два. От, стаканчики тоненькі. От, і тут добре видно, що тепер в стаканчику є отвір.
У підготовлені стаканчики насипаю ґрунтосуміш. Використовую універсальну ґрунтосуміш для вирощування розсади. Вона легенька. І це дуже зручно, якщо ми вирощуємо розсаду на підвіконні або на стелажі. І коли нам час від часу доводиться лоточки або стаканчики з розсадою переносити з одного місця в інше. Насипаю половину висоти стаканчика і добре ущільнюю. Тепер добре збризкую землю водичкою, поливаю рясно. Ось так, щедро, щоб земля добре просочилася вологою. Тепер можна викладати насінинки. По одній насінинці всередину кожного стаканчика. Присипаємо насіння ґрунтосумішшю приблизно 1 см. І знову землю гарно ущільнюємо. Це дуже важливо, щоб коли насінинка прокинеться, проклюнеться, вона одразу коріннячком чіплялася за землю. Знову щедро збризкуємо все водичкою, не шкодуємо водички. Вологи потрібно багато, тому що насіння перцю дуже довго сходить. І для того, щоб йому гарно розмокнути, набухнути, потрібен час, тепло і волога. Навіть якщо вологи буде забагато, вся зайва водичка вийде через отвір, який ми зробили у дні стаканчика. Щоб волога не випаровувалася і земля була постійно зволожена, закриваємо стаканчик плівкою, ось так. Не повністю, а отак до половини.
І в ось таких парничках тепер ростиме наш перчик. Земля добре зволожена, вся волога гарно захищена. Тримаємо при кімнатній температурі і чекаємо перші рослинки. Так, ну, а я сію далі. І цей сорт перцю я висіватиму трошечки по-іншому. Чому по-іншому? Все те саме, але у кожен стаканчик я викладаю по дві насінинки. От, насіннячко знову ж таки оброблене, тому я його попередньо не замочую, щоб не позмивати всі оці речовини, якими обклеєні насінини. Я висіваю по дві насінинки у кожен стаканчик. Що це дає? Шановні мої глядачі, це залежить від характеристик того чи іншого сорту або гібриду. От, якщо перець має великі плоди, то такий перець я висіваю по одній насінині. А якщо висіваю сорти з середніми плодами або з невеликими плодами, а такі перці також є, я тоді висіваю по дві насінини. І повірте мені, що це дуже добрий спосіб для того, щоб зекономити місце на грядочках, а ще такі рослинки дуже добре підтримують одна одну. Вони не загущують одна одну, не глушать. Листячко гарно прикриває плоди, плоди не печуться на сонці. Якщо ви так ще ніколи не вирощували перець, я вам раджу, спробуйте. Саме ті сорти перцю, які мають середні плоди або невеликі плоди. Так, ще один сорт перцю посіяний. І одразу хочу сказати, чому тут так мало землі. Тобто, чому не до самого верху. Ви знаєте, шановні мої глядачі, це дуже добрий спосіб допомогти розсаді. Як би там не було, наша розсада не росте в ідеальних умовах. Я маю на увазі вирощування розсади на підвіконнях або навіть на стелажі. При тому, що у мене на стелажі є лампи, якими розсада освітлюється, все одно вона тягнеться. Вона трошечки витягується. І щоб потім їй допомогти, оце найкращий спосіб. Висівати саме ось так, щоб у нас до верху стаканчиків ще залишалося вільне місце. Коли рослинка потягнеться і підніметься вище стаканчика, ми досипаємо землею навколо стебла. І тоді наша рослинка буде захищена, вона не буде такою витягнутою. Отаким чином я вирощую всю розсаду, не лише перець і баклажани, а й помідори, огірочки, капусту. Тобто всі ті рослинки, які ми висіваємо зараз на розсаду. Таким чином набираю землю і в стаканчики, і так само в лоточки, коли висіваю помідори або капусту. Набираю землі не до самого верху. Залишаю завжди місце для того, щоб пізніше розсаду підсипати. Так, ну і тепер знову огортаю стаканчики плівкою.
Якщо насіннячко перцю не оброблене, його варто таки замочити. І замочую я його на кілька днів. Так, пересипаю насіннячко в невеличку баночку, заливаю тепленькою водичкою. Так, і знову ж таки стимулятор. Натуральний, природній кусочок листка алої. Накриваю кришкою, не щільно, не треба щільно закривати, просто отак накриваю кришкою і все. От. І тримаю оцю баночку на підвіконні в теплому місці. Тримаю кілька днів. За цей час насіннячко гарно візьме вологу, воно набухне і буде готове до висівання. Шановні мої глядачі, ну і ще один дуже важливий момент при вирощуванні розсади. Заведіть собі ось такий зошит. Записуйте все, починаючи з висіву насіння до якихось побажань, зауважень, до якихось нотаток. Я таких зошитів маю дуже багато. От в мене зошит з попереднього року. І в мене тут все написано, коли і яку рослинку я висівала, яка була температура. От подивіться. Записую дату, записую сорти, які висівала, і записую, чи було насіннячко замочене. І якщо замочую на довший час, то також я це записую. От. Для прикладу, якщо я сьогодні замочила насіння солодкого перцю, то висіватиму його 23 або 24 лютого. Це не забагато. Насіння перцю дуже довго прокльовується. Воно може такий час бути у водичці. Якщо ми замочуємо насіннячко, то як тоді рахувати день посіву? Від того дня, коли замочили, чи від того дня, коли ми оце замочене насіння посіяли в ґрунтосуміш? Звичайно, що від того дня, коли замочили. Тому що коли ми заливаємо насіннячко водою, воно вже починає прокльовуватися. Тепер висіваю баклажани. Водичку злила. До речі, щоб алоє краще віддало свій сік, свої корисні властивості, оцей кусочок листочка, який ми сюди кинули, варто трошечки пром'яти, щоб сік пішов одразу у водичку. Так, водичку я злила, серветку на тарілочку і зливаю сюди насіннячко. Тут ще трошечки водички є. Ось так.
Кілька хвилин і насіннячко буде готове до висіву. До речі, хочу сказати, що насіння баклажанів також можна замочувати на кілька днів. Можна тримати його у водичці від 3 до 5 днів. Стаканчики у мене вже підготовлені, тут все те саме, ґрунтосуміш є. Пролила її водичкою і тепер сюди викладаю насінинки. Окремо ще хочу сказати про знезаражування насіння перед посівом. Шановні мої глядачі, якщо я впевнена в якості насіння, я його не знезаражую. Якщо насіннячко оброблене, от для прикладу таке, як я сьогодні висівала, я його не знезаражую. Якщо насіння не оброблене, але я його лише взяла з пакетів і знаю, і довіряю фірмі, де я придбала це насіння, я його також не знезаражую. А вже оце насіння, яке я збирала з наших грядочок, я його буду знезаражувати. От. Перед посівом зливаю оцю водичку, роблю слабенький розчин марганцівки і замочую на півгодини. Марганцівку я купляла ще кілька років тому, от вона в мене ще до сих пір є, тому що використовуємо її дуже потрошки. От, тому я знезаражую в розчині марганцівки. Якщо її немає, то краще в насінневих магазинах купити спеціальні препарати для знезаражування насіння. Колись я навіть купувала такий препарат, він так і називається насіння, саме для обробки насіння перед посівом. Купляла у нас в Тернополі в насінневому магазині. До речі, баклажани також можна висівати по дві насінинки в ґрунт і потім також вирощувати їх отак купкою, таким кущиком компактним. Також звертаємо увагу на характеристики сорту або гібриду. Гібриди я переважно висіваю по одній насінині, тому що гібриди завжди урожайні, вони завжди при любих погодних умовах дають дуже гарний урожай. От. А якщо сортові баклажани, дивлюся знову ж таки на характеристики сорту. І тоді також висіваю по дві насінинки в стаканчик. А ще можна висівати по дві насінини старе насіння, те насіння, якому 3-4 роки. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам гарних весняних планів, мирного, спокійного неба і маємо надію на те, що і цього року ми з вами виростемо і зберемо щедрий здоровий врожай.